Привіт, народ! Бачите, руки грязні в маслі. Ех, глубався цілий день в тракторі. Як його там, як вскриття показало, треба реанімувати його. Роботи багато. От зараз якраз туди сонечко вперлося, пече в лисину. То я так трошки покрутив гайки, прийшов тут сів в тінячку, так файно, вже красота. Ну, ніби якби так. І треба робити швидко, але в шию ніхто не гонить. Ніякий дядьку, чи шеф, чи хазяїн над головою не стоїть і не давай, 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 давай. Так що можу собі дозволити, як то говориться. Хочу, кручу, хочу, не кручу. Як то в тому анекдоті. Можу копати, можу не копати. Значить, нагадалась мені ще одна історія з моєї колекції. От, е- звичайно, про скарби. От, е- зразу попереджаю, постараюся зробити дві серії з неї, ну, не знаю, чи вийде. Якщо понесе сильно, то можу розігнатися зразу за одну серію розказати. Е, значить, ну що, історія про скарб. Значить, е, історія того скарбу почалася перед Першою світовою війною. Ну, не знаю точно, десь за пару років до Першої світової війни. Виявляється, в наших краях в ті часи, е, ух ти, йо-моє, який я вимашений, ну нічого, то для контенту буде. От, в ті часи так само люди їздили на зарібки, як зараз їздять спокійно по всьому світу, в Америку, Францію, ну хто куди хотів, Німеччину. От, е, ну і от один чоловік поїхав е, на зарібки, заробив касу, як тепер кажуть, приїхав, купив землю, построїв хату, пасіку завів. Ну, коротше, почав господарити гарненько. І е, почалась Перша світова війна. Його призвали в армію. Він е, не вернувся з війни, ну, загинув от, на війні. А на вулиці, ну, взагалі в окружні, в окрузі е, до сьогоднішнього дня ходить легенда, що він не все добро потратив, яке заробив тоді на заробітках, от, а десь є приховане золотішко. От, десь є приховане золотішко, і то так, ну, люди переказують одне другим, там, знаєте, таке от, десь часом при, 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 при нагоді там полялякати, почесати язики. От. Ну і, значить, не знаю, як на сьогоднішній день, але так років з десять назад, може більше, я брав маленьку участь у справі. <laughs> Маленьку участь. От, е, е, значить, там, виходить, якби на вулиці по дві сторони дороги живуть е, рідня між собою. Е, не буду брехати, вже не пам'ятаю, хто вони там собі приходяться, але тому Фронтовикові Першої світової війни, вони, напевне, що правнуки вже. Певне, що да. А між собою там рідні, чи то сестра і брат, чи, чи ну я там не буду брехати, ну, коротше, рідня. От. І, значить, все в них нормально, якби там нормальні господарства, нормальні хати, ну все, все, ніби не то, що там хтось там бідує сильно, чи там більш-менш нормально. О, о, вот. Але вони судилися за ту стареньку хатину свого прадіда. Вот. І то так до серйозного там тих судів там вже капець-капець. Вот. І я в хороших відносинах з обома сім'ями. Ну, як хороших, нормальних, не, не так, спілкую, спілкувався тоді. От, цього. І, значить, з одної з тих сімей до мене звернулися люди, щоб, щоб, щоб коло тої хати попробувати там пошукати того скарба. От. Металодетектором тоді вже в мене була Аська двісті п'ятдесят, ну, Garrett Ice двісті п'ятдесят по офіційному. Е, вот, це, во. Я відмовився від тієї справи, направив їх до таких шукачів матьорих, що, що мають практику. Кажу, та я там раз в рік виходжу, я не, не можу братися за таке відповідальне діло. От, це во. Не знаю, як там вони з тими шукачами. Ну, точніше, що знаю? Знаю точно, що вони нічого не знайшли. От, але як там у них обстояла справа з тим, е, е, з тими пошуками, в якому порядку, е, то я там при тому не, не був при тому. От, це во. Е, значить, ну, на тому поки що все. Е, значить, історія, легенда розказує по одній версії, е, він приховав добро в віді жовтого металу е, десь на пасіці. Ну, пасіки, звичайне діло, до, сіх, до тієї пори навіть сліду нема, тільки знають місце, де вона стояла. По іншій версії, воно, він сховав то десь в хаті. От. Е, ну, або там, або біля хати. От, от тако. От. Ну, на тому, на тому поки історію, ту серію закінчую. Е, буде продовження. Продовження буде не дуже довге. От, е, скажу тільки одне, що е, в тій справі участвував, брав участь той самий монах. Монах. Даже, ну, фактично, навіть в той самий день, як, як тоді, коли, коли ми провірали скарб єврейки ювелірші. Всім па-па, дивіться далі, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, якщо цікаво. Не цікаво, теж щось там гавкайте. От, чи як там, що там робиться. От. Миру, щастя, здоров'я, хорошого настрою, мирного неба.